І так, привіт, мої любі! У нас сьогодні обід, і на обід у нас буде на друге, бо ми тепер раз їмо друге, а раз їмо перше. <laughs> Бо нас двоє. І ми вже в такому віці, що багато їсти не хочемо. У нас сьогодні будуть вареники. Українські вареники на італійській землі. Що ми робимо? Ми для того начистили картоплі і кинули, залили водою і кинули, поставили на вогонь. Як я вару картоплю, ви всі в курсі. Я її не солю, но о Боже, у нас щось вже ця штука запалилася. Накриємо її кришкою. Накрили кришкою і обов'язково до картоплі ми кинемо цибульку і лавровий лист. Так, наша картопля вже зварилася. Бачите, зварена. Ми викидаємо цю цибульку. Окей. Ми викидаємо цю цибульку, кинемо сюди. І лавровий лист. Хто кидав чесничок, може викинути чесник. Що у нас тут ще є? Окей. І лавровий лист ми викидаємо. Стіджуємо, виключаємо, стіджуємо воду. Ми стідили воду. Тепер ми посолимо. Окей. Перемішаємо. Отак зробимо. Це поставимо сюди. Перемішаємо. Отак. І потолочимо. Ну, я його не толочу, у мене є такий прес, я його перепресую, бо мені так зручніше. Мені його подарувала одна старенька італійка дуже давно. І це у мене як її пам'ятка. Він мені зручний саме для картоплі. Так, а я за той час, поки мені картопля буде стигнути, вистигати, що зроблю? Поставлю цибульку, хай трошки просмажиться. Просмажиться цибулька, щоб вона у нас вже була готова. Тільки треба купити вже нову запальничку, бо ця вже нікудишня. Сюди поставлю, кину трошки масла. Так. Видно, видно. Кину масла і олійка тут вже є. Це нам треба буде для картоплі.
Окей. Скільки масла, то навіть забагато, але я кину, тому що я хочу трошки картоплю ще під це сюди кину. Окей. І дивимося до нашої курки, до нашої грудинки. Ми її кинули, щоб варити. Кинули сюди цибульку, чесночок, петрушку, селеру. Все, напевно. А, і моркву. Зараз ми подивимося, що ми туди кинули в той банячок. Так, картоплюку сюди посунемо, а баняку так. Зберемо оце все, шумівкою зберемо. Окей. Візьмемо цією. Отак. Воно нам ще не кипить, але як закипить, відразу зберемо. Окей. І хай собі так закипає. Як тільки закипить, бачите, воно вже починає. Ми зробимо дуже маленький вогонь. Ми картоплю перетолочили, перепресували, кинули ложку топленого масла і дамо ще трошечки парміджану. А то ні. Можна дати, хто що любить. Можна дати парміджано, можна дати творог. Я люблю творог, але творогу я не маю. Перемішаємо і починаємо робити вареники. Так, ми приготували собі все, щоб почати робити вареники. Беремо наш Окей. Це кидаємо сюди, щоб нам не засихало тісто. Накриваємо рушничком, а оцю частину ми робимо отак. Я так роблю. Хтось робить інакше, але я мушу так робити, щоб і мені було добре, і вам. Це я собі отак підсипаю муки трошки і починаю робити таку ковбаску. Ну, ця дошка трошки замала на мене. Мені треба більшої, але більшої я не маю. Я її розрізаю, оцю ковбаску, навпіл і отак роблю. І розрізаю на такі Частинки. Окей. І так само другу половинку. Я роблю такими ковбасками. Мені так зручніше. Хто як вміє, можете розкачати і взяти стакан або взяти форму і зробити відразу такі. Тепер що я роблю? Тепер я беру отак в муку, щоб вони нам отак були. Окей. Трошки це відкину, бо тої муки тут забагато. А висипати я не мала де. Це сюди, а це отак. Видно, отак роблю. Видно. Окей. І я так роблю. Багато не роблю, бо нас двоє. Моя бабця, знаєте, як робила? Вона робила такі щипані вареники. Вона щипала тісто, робила таку катульку. <coughs> І руками отак то все разом щипала і так закручувала вареників. Я роблю отак, як робила моя мама. О, тепер я беру і роблю от таку штучку. Окей. І так всі вареники я роблю. Я вам покажу на одному прикладі, а ви будете робити, як схочете робити, так на других всіх решту. Кожна людина робить то по-своєму. А якщо тільки почала вчитися, ну, як хоче, як їй подобається. Мені так було найлегше. Тим більше, що я така була дитина, що мене ніколи не заставляли нічого робити, ніколи мене берегли чомусь. Так що я навіть як виросла великою і чоловіка на перших порах вже мала, то я багато чого не вміла робити. Ну, на щастя, чи на моє, чи на щастя мого чоловіка, мені подобається кухня. А моїй мамі, наприклад, не подобалось. Вона вміла все робити, але кухня її не цікавила. Вона не любила її. Вона робила так тільки для того, щоб нас нагодувати.
Так, тепер я роблю як? Я роблю собі отак, можна інакше, всяко, ну я отак роблю, як я роблю. Хто хоче, я собі беру таку. Так. Отак. І отак. В мене ніколи не залишається тісто і ніколи не залишається картопля. Ну, залишається картопля тільки в тому випадку, це цибулька, коли хтось хоче її отако з'їсти, тому що наші дуже люблять їсти отакі катульки. Не знаю, у нас то називалося катульки. Як воно називається в других сім'ях, того я не знаю. В нашій воно так називалося. Отак. І ось так. Тепер я роблю отак. Окей. Ось так. Ось так. І ось так. І тепер як я далі роблю? Тепер я мушу мити руки. Якщо не мити руки, то мушу взяти серветку і витерти. Ну, мені краще взяти серветку і витерти, ніж мити, витирати, і мити, і витирати. От я за кожним разом мушу мити. Ну, я так привикла. Мушу мити і мушу витирати. Тепер я роблю сам вареник. Окей. І я роблю сам вареник. Так, я сюди посиплю трохи муки на рушник. О. І далі я так роблю. Потім я його гарно поскладаю і буду варити. Окей. Я отак роблю, кладу сюди і так беру другий, отак. Закручую його і з середини завжди я починаю. А як мені вже не хочеться з середини, то як виходить. Окей.
Мушу засвітити світло, бо я погано бачу. Окей. І так всі вареники я роблю. Я люблю вареники їсти вже на другий день. Я не люблю свіжих вареників. Я люблю, коли вони вже підсмажені, піджарені так. Правда, потім недобре, бо печінка болить або ще щось там болить. Але я такі любила ціле життя і далі люблю. І знаю, що мені то не можна, але, як то кажуть, привичка понад усе. Окей. Так ми робимо. І коли я роблю отак, як зараз сама, то мені то так нудно, так не хочеться то робити. І я все дивлюся на годинник. Ну, скільки я буду то крутити, вертіти. І все рахую, що, значить, 10 вареників я зробила за 5 хвилин. А там скількись вареників я зробила ще менше. Так, щоб себе зайняти, щоб не було так нудно крутити вареники. Я хочу вам сказати, що я, коли була в Канаді в 90-му році, то там процедура роблення вареників в наших ресторанах і в наших забігалівках не така, як оце в нас. Вони якось інакше то роблять. Ну, я не мала такого щастя побачити, як вони то роблять. Ну, знала, що не так. Бо я просилася до них на роботу, вони сказали, що вони вже укомплектовані, що... А я тільки для того, щоб подивитися. А вони сказали, що ні. Так що я не попала на роботу. Це було в Торонто в 90-му році. Десь в останні восени. Угу. Бо навіть так, восени то було. Якраз. Отакі вареники в мене виходять. Я не знаю, добрі. Вони для нас добрі. Для реклами не знаю. А взагалі можна робити їх всі одинакові. Зробити паляницю, взяти стакан, якщо немає спеціального, І зробити одинакові кружечка. І тільки потім заліплювати. Ну, робити то, потім робити. Ну, не знаю, як скорше, але мені так краще. Окей. Сьогодні дзвонила до куми. Вона в мене живе десь аж під Фіренцією. Розказувала мені, як росте її внук. Так от тішимося, маємо чим тішитися, маємо внуків. Вона своїх, я своїх. І от маємо бесіду. А він в неї такий музикант, він так танцювати вміє, грати вміє. <laughs> Маленький, тільки народився. Так що отак. Тепер ми поскладаємо сюди і буде все окей. Ось так ми їх поскладали і продовжуємо далі в такому ж темпі. І так, дорогі мої, наш обід готовий. Ми зробили вареники. Як ми їх робили, ви знаєте. Вони є дуже смачні. Я беру свою вилочку і пробую вареник з сметаною. Ну, дуже добрий, дуже гарячий. Лишимо. Угу. Дякую, що заходите на мій канал. Заходьте, коментуйте, я вам буду вдячна. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я. Я з вами прощаюся, кажу вам до зустрічі, а нам смачного.